І сьогодні ми з вами знову будемо говорити про еміграцію, про еміграцію вимушену, еміграцію через війну, еміграцію жінок, просто самотніх жінок або жінок з дітьми. І як рухатися треба далі в чужій країні, де чужа культура, чужа мова, чужі закони, все чуже. І ти одна, ніби величезний-величезний океан, і цей малесенький острівок, і ти одна на цьому острівку стоїш. Самотня. Треба прийняти власні емоції. Не уникайте почуттів, дайте їм простір. Гнів, смуток, страх – це природна реакція. І робота з травмою не просто необхідна вам. Не бійтеся звертатися до спеціаліста. Терапія може допомогти віднайти внутрішню опору, як я говорю, внутрішній стержень. Треба робити малесенькі кроки. Ставте перед собою досяжні цілі. Вивчення мови, побудова нових соціальних зв'язків, пошук роботи – це надзвичайно важливі етапи на шляху до адаптації. І, звичайно, вам потрібна підтримка спільноти. Звертайтеся до людей зі схожим досвідом. Підтримка інших додає сил і дає надію.